Вітаю, друзі! Отже, як здох Петро Столипін? Троюрідний брат Лермонтова, міністр внутрішніх справ Російської імперії та очільник Ради міністрів імперії. Чому я кажу «здох»? Тому що ця істота принесла безліч бід українцям та Україні. Столипін був українофобом, нищив все українське, заборонив українські організації, переслідував нашу мову та культуру, її діячів. Крім аграрної реформи, з його прізвищем пов'язана назва «Столипінський вагон», спеціальні вагони для перевезення засуджених. На болотах використовуються до сьогодні. А також запам'ятався столипінським галстуком. За наказом Столипіна повісили тисячі людей, а мотузка з петлею і є столипінським галстуком. Також Столипін антисеміт, шовініст та один з ідеологів рашизму. Говорив, що в Російській імперії все має бути лише російським, а все інородне, тобто не російське, має бути знищене, що він і робив. Тепер до того, як здихав. У серпні тисяча дев'ятсот одинадцятого року імператор, а з ним і Столипін прибули в Київ. першого вересня в театрі до Столипіна підійшов студент та агент державної охранки Богров. Він вистрілив з Браунінга двічі. Перша куля пробила руку, а друга, розбившись об хрест, пробила грудину, плевру та печінку. Мучився Столипін до п'ятого вересня. Поховали його на території Києво-Печерської лаври. Так пішов зі світу україножер та антисеміт. Петро Столипін, якщо коротко, він поєднання Жириновського, Путіна та Соловйова. Туди йому й дорога.